Рубиновые части солнца зари рубят злые страсти, сжигают внутри. Прыгай выше.
Але зрозумійте, сьогодні головне – це закон про люстрацію суддів, закон про повернення довіри до судової системи. Це найголовніше. Без люстрації суддів ми не маємо права і не можемо рухатися далі в цій країні. Тому пропоную всім скандувати, аби вони нас почули, що ми вимагаємо люстрацію! Люстрацію! Люстрацію!
Воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета.
Сьогодні Автомайдан вперше знаходиться у Верховній Раді. Нарешті ми сюди проникли, і ми будемо контролювати їх тепер вже із середини. Сьогодні наше завдання, аби вони проголосували за закон про повернення довіри до судової системи в Україні. І ми будемо зараз спілкуватися з кожним з депутатів.
Радуйся молоту в крепкой руке, водопад молодость быстро.
Ну що, начали.
Бам, бам, баррикады, друзья, шум, гам. Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета.
Про люстрацію будете голосувати?
Закон про люстрацію можливо голосувати.
Суддів, про люстрацію суддів.
Без сумніву, наша фракція буде голосувати, він іде.
Повністю вся фракція.
Вся фракція буде голосувати. У нас є обов'язкове рішення фракції.
Дякую вам.
Прошу.
Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра.
Э, Название уточните, пожалуйста.
Відновлення довіри до судової системи в Україні.
Когда он состоится?
Вот сегодня, сейчас будет голосование сегодня.
А висновки Венецианской комиссии пришли?
Конечно.
Ну, если висновки есть, то да.
Все, спасибо большое.
А?
Воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета.
Вибачте, будь ласка, пане Микола, скажіть, будь ласка, будете голосувати за закон про люстрацію суддів?
Я буду голосувати і за закон про люстрацію суддів, і інші антикорупційні закони.
Зараз до пана Куніцина підійдемо. Не можуть відчинити двері. Пане Сергій, дозвольте, закон про люстрацію суддів будете голосувати?
Як фракція рішить, так і буде.
А як, фракція ще не вирішила?
Ну, я не знаю, думаю, що проголосую.
Ну, а ви особисто як?
Слухайте, я член команди, як команда вирішує, так і буду голосувати.
А, ви особисто не вирішуєте. Тобто як команда скаже, так і буде.
Ні, ну ми, ми обсуждаємо на фракції, так?
А, а кажуть, що п'ятнадцять депутатів сьогодні з фракції «Удару» не прийшло. Кажуть, що їх Юля проплатила. Це правда?
Та я не вірю в це.
Не вірите в це? А чому не прийшли вони на засідання?
Слухайте, я що, їх рахував?
Воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета.
А ви як будете?
Звичайно, обов'язково ми будемо голосувати і з моїми правками, і без моїх правок.
Так.
Ми голосували повним складом минулого разу. І те, що не проголосували, це ж не наша вина. Ми підтримуємо це.
Дякую вам. Дякую.
Колеги, мені некоректно так протискувати закон, але я прошу мобілізувати всім фракціям і всім депутатським групам, і позафракційним колегам, все ж таки, щоб ми могли прийняти це рішення. За двісті тридцять чотири рішення прийнято.
І пару слів про те, що цей закон дає. Він звільняє всіх голів судових органів. Всі ці корупціонери, через яких робилися і виконувалися політичні замовлення, і не тільки політичні, а й економічні, все це свавілля, корупція у судах робилася через керівників судів.
Ми сьогодні дали шанс почати очищуватися судам, але нам ще треба дуже багато попрацювати, щоб це відбулося.
Сьогодні Автомайдан вперше проник у Верховну Раду України. І ми здобули першу велику перемогу. Закон про відновлення довіри до судової системи в Україні прийнятий. Ми роздавали в кулуарах плакати, які агітували голосувати за цей закон. Ми розмовляли з кожним депутатом. Ми повісили отакі великі банери отут, от, на третьому поверсі, на ложі. І всі депутати це бачили. І всі бачили, що Автомайдан вимагає від них, щоб вони голосували за цей закон. І з третьої спроби цей закон був прийнятий. Це перша наша велика перемога і перемога всієї, всього народу України. Дякую. Слава Україні!
Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета.